Постійно їсте на ходу? В машині, в транспорті, десь між зумами, або швиденько на вулиці, або поки дитина щось робить. Тоді це відео для вас. Сьогодні ми поговоримо, як це впливає на травлення, на вагу і як це робити здорово. Я Альона Піддубна, нутриціолог, який практикує вже вісім років. Я засновниця WELL BE Health Club і ментор здорової любові до їжі без заборон. Раптом ви досі не підписані на мій канал, будь ласочка, виправте це прямо зараз, щоб не пропустити корисний контент від мене. А ще в кінці цього відео, як завжди, буде подарунок від мене. Чим дійсно може бути шкідлива їжа на ходу? Ну, по факту, коли ми неусвідомлено споживаємо той чи інший продукт, ми пропускаємо точку відчуття ситості, а отже, переїдаємо в цей прийом. Також наукові дослідження показують, що коли ми щось швиденько бездумно з'їли, в більшості випадків на двадцять-тридцять відсотків ми збільшимо калорійність нашої наступної страви. Також їжа на ходу дуже часто повноцінно не пережовується, а отже, ми не включаємо перший етап травлення саме в ротовій порожнині, де починають перетравлюватися наші вуглеводи, а вони в більшості випадків є в кожній страві. Ще одним негативним наслідком швидкої неусвідомленої їжі є те, що ми заглатуємо повітря. Через це у нас вздуття, далі це може впливати на метеоризм і це може впливати на закрепи. Швидкий процес прийому їжі є неприроднім для нашого кишківника, не встигає виділятися жовч, і це знову ж таки може посилювати проблеми саме з кишківником на рівні вздуття або закрепів. Це не означає, що тепер кожен раз ви маєте сідати, робити собі повноцінну тарілку, виділяти на це п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ні, я розумію, що є темп життя. Я розумію, що інколи дійсно є лише п'ять хвилин для того, щоб їх виділити на прийом їжі. Тому саме для таких випадків я зробила підбірку правил, з якими навіть швидко ви можете поїсти здорово і не вплинути негативно на вашу ферментативну систему і на стан Ш К Т. Перше правило – це їсти усвідомлено. Навіть якщо ви виділяєте лише п'ять хвилин, будь ласка, відкладіть телефон, відсядьте від ноутбуку, просто сфокусуйтеся на їжі, якщо ви робите це десь в транспорті або на вулиці. п'ять хвилин – це не так багато, щоб приділити фокусу на їжі. Зробивши цю просту дію, ви точно не переїсте і психологічно будете розуміти, що о, супер, я зупинилася, я попіклувалась про себе, я не зробила це швидко, і це точно дасть більше відчуття ситості. Друге правило.
Робіть акцент на білок та клітковину. Менше простих вуглеводів, менше солодких смаків. Якщо ви і хочете з'їсти щось солодке, то спочатку, наприклад, шматочок сиру, овочі і потім батончик або ягоди. Може бути ще варіант йогурт, плюс насіння, плюс хлібці і потім якась маленька цукерка. Отут супер важливо не заборонювати якийсь солодкий продукт собі, а з'їсти його після несолодкого. До речі, в мене є окреме відео про нічні перекуси, вечірні перекуси, і по факту ви можете взяти комбінації перекусів саме з цього відео для варіантів, коли вам треба щось швидко з'їсти десь всередині дня. Звісно, буде супер, якщо в цей перекус ви включите і повільні вуглеводи – хліб, хлібці або хоча б невеличку порцію каші. Але я розумію, що, скоріш за все, у вас не буде цих продуктів під рукою. Тому білок, овочі, овочі плюс ягоди і, якщо потрібно, щось маленьке солодке. Якщо ви робите цей швидкий перекус якимось напоєм, наприклад, кава з молоком, матча з молоком, какао, то обов'язково доповніть цей напій чимось хрумким. Горіхи, несмажене насіння або хлібці. Це просте доповнення посилить відчуття ситості від перекусу і тим самим стабілізує рівень інсуліну. Третя порада, якщо ви знаєте заздалегідь, що у вас не буде часу поїсти, але, наприклад, у вас є опція взяти цей перекус з собою з дому, супер, зробіть це заздалегідь. Наприклад, можна взяти з собою тост або рол з овочами, хумусом, тунцем або сиром. Можна взяти просто бокс з овочами, шматочок сиру, той же хумус або паштет і хлібці. Або, як я вже казала раніше, грецький йогурт, насіння, хлібці до нього і, можливо, якраз трошки ягід на десерт. Ну і четверте правило – обирайте для перекусів, якщо у вас є така можливість, прості, зрозумілі для вас продукти. Все, що я перераховувала вище: хлібці, насіння, овочі, ягоди, грецький йогурт, варене яйце, лаваш, тунець. Чим простіший продукт, тим, скоріш за все, в ньому менше або зовсім відсутні підсилювачі смаків, немає надмірної кількості цукру та солі. І такі продукти сто відсотків будуть краще впливати на відчуття ситості, на рівень інсуліну, в цілому давати більше корисних речовин. Якщо підсумувати, то як точно не варто перекусувати на ходу? Ну, ви вже зрозуміли, робити це швидко, не сфокусовано, умовно, ви тут в зумі або керуєте авто і десь однією рукою щось жуєте. Зупинилися, три, чотири, п'ять хвилин виділили, і цього достатньо. Також дійсно не варто запивати цей перекус якимись енергетиками або газованою водою і навіть великою порцією кави, тому що це може посилювати рівень кортизолу, тривожності і відчуття голоду, яке прийде дуже швидко, навіть після суперзбалансованого перекусу. А що точно варто зробити прямо зараз? Якщо ви знаєте, що ви дійсно часто перекусуєте десь на ходу або десь швиденько в машині чи в офісі. По-перше, ви можете одразу купити ті продукти, які не псуються і просто можуть лежати десь в машині або в шухляді офісу. Наприклад, хлібці, горіхи, насіння, вакуумований сир, баночка тунця, лаваш або овочеві чіпси. Якщо ж ви часто пропускаєте цей перекус і робите його вже тоді, коли відчуття голоду супернадмірне, і через це частину переїдаєте, тоді я раджу поставити нагадування собі про перекус десь приблизно в той час, коли у вас є перерва між вашими зумами або задачами. Якщо ви часто перекушуєте на ходу, коли гуляєте з дитиною, то підготуйте перекус для себе перед тим, як ви будете виходити на вулицю з дитиною. Чомусь для дитини ви берете їжу, а для себе забуваєте. Наголошу на тому, що перекуси в цілому – це спірне питання з точки зору здорового режиму харчування. Але ви точно маєте його робити, якщо відчуваєте фізичний голод. Зрозуміло, що це відчуття голоду може бути спричинене через те, що ви повноцінно десь не доїдаєте на сніданок, обід чи вечерю. З цим питанням також варто попрацювати. Але допоки фізичне відчуття голоду десь між прийомом їжі у вас не зникає, та має з'являтися здоровий повноцінний перекус. Терпіти голод не означає худнути. Терпіти голод – це не про здоров'я. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Обов'язково напишіть в коментарях, що зазвичай ви берете на перекус. Я розберу кожний з них і дам свою персональну рекомендацію, чи потрібно щось змінити. А також, як я обіцяла, є бонус від мене – гайд зі здоровими перекусами. Щоб отримати його, потрібно перейти на мою сторінку в Instagram і в Директ написати слово «перекус».